Вітаю! Сьогодні будемо малювати волошки. Зволожуємо папір, все робимо, як завжди, беремо палітру, одразу блакитним кольором, яскраво блакитним, до середини аркуша малюємо небо. Для нижньої частини використовуємо зелений та жовтий кольори, також до середини аркуша промальовуємо. Тепер беремо серветку або паперову, або бавовняну, накручуємо її і промокуємо небо в декількох місцях, так, щоб в нас вийшли хмарки. Зверху, можна знизу, це обирайте самі, де у вас будуть хмарки. Все це робимо, поки вологий папір. Зараз нам треба закрити верхню частину. В мене є така пластикова палітра, ви можете закрити папером. І робимо набризк нижньої частини блакитною фарбою, потім зеленою, знизу рясніше. Додаємо до зеленої ще жовтої, робимо жовто-зелений або салатовий колір. І знизу можна додати ще пензлем, трохи густіше фарби нанести. Відкриваємо наше небо і бавовняною або паперовою серветкою підправляємо лінію горизонту, якщо у вас потекла фарба. Якщо у вас недостатньо хмаринок, можна ще додати. В мене не вийшло, тому що небо висохло. Чекаємо, поки висохне все. Пригадуємо, як ми малювали кульбабки та маки. Пензлик зі щільною щетиною, чистим вологим пензлем розмиваємо горизонтальний овал, серветкою промокуємо. В мене дуже світле небо біля лінії горизонту, тому майже не видно, що я там розмиваю, а у вас, якщо є насичений блакитний кольор, то буде видно. На фоні нашого зеленого поля також розмиваємо 2-3 овали, ще готуємо місця для майбутніх квітів. І знов даємо висохнути нашому малюнку. Робимо кольорову суміш для майбутніх квітів, малюємо волошки, а вони не чисто блакитного кольору, а трошки з відтінком фіолетового, трошечки-трошечки. Тому додаємо ультрамарин, поки перший шар нашого кольору буде блакитний з ультрамарином або трошки-трошки фіолетового, майже непомітно, щоб було. І малюємо таким чином. В нижній частині нашого овалу уявляємо середину і до цієї середини ведемо пелюстки. Починаємо малювати пелюстки, виходячи трошки вище нашого овалу, за край розмитого овалу, і до середини з'єднуємо на середині нижньої частини овалу.
Поки ще вологий перший шар наших квітів, додаємо фіолетового вже більше, синього фіолетового, і промалюємо декілька пелюсток цим кольором, більш насиченим. Тут вже малюємо не з самого верху, трошки нижче промальовуємо. І якщо вони розпливаються, то якраз це те, що нам треба. Чекаємо, поки висохнуть квіти, і малюємо їх стебла. Для цього до зеленої нашої суміші додаємо ще трошки коричневого і малюємо чашоподібну частину квітки, з якої саме ростуть пелюстки. І в верхній частині цієї чашечки малюємо декілька листочків, прилистки такі. Цим же кольором можна промалювати декілька листочків на стеблах, також додати зеленого насиченого кольору і промалювати травичку на передньому плані. Беремо більш тонкий пензлик і тією сумішю, що в нас була, тим кольором ультрамариновим або фіолетовим з синім, промальовуємо більш ретельно пелюсточки, тонесенькі в нижній частині додаємо, як промінці сонця малюємо. І більш насиченим ще кольором, менше води, більше фарби, ще фіолетового можна додати. Якби з самої чашечки малюємо центральну частину більш темним кольором, більш насиченим. Можна промалювати ще тонкі такі пелюсточки, які виходять за краї нашої квітки, за краї нашого овалу. Повертаємось до зелених частин наших волошок. Чистим вологим пензлем з правого боку розмиваємо смужку, витираємо пензель і витираємо цю смужку, або промокнути серветкою.
Я подумала, що недостатньо в нас яскравих квіточок, тому ще намалюю декілька волошок яскравих, ті, які ближче до нас, більш видніші вони. Ми з вами робили набризк для того, щоб показати, що це волошкове поле. Десь там ще є волошки, їх багато-багато. Але ті, що зараз домальовую, їх не треба залишати дуже яскравими. Тому протираємо трошки яскравість, прибираємо, домальовуємо їм також стебла, потовщення під квіточкою одразу. В таких маленьких вже не треба вимальовувати чашечку цю такої ж форми, тільки потовщення. Поки малювали додаткові волошки, у нас підсохла сама чашечка. І більш темною фарбою наносимо такі крапочки з лівого боку і знизу. Проводимо тіньову частину цієї чашечки, намалюємо. Повертаємось до додаткових волошок. І тепер вони підсохли, можна додати більш яскравих пелюсточок, не дуже багато. І все готове. В полі виросли волошки, намалюйте ви їх трошки. До побачення!